Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Послання і порада від вищих сил на період з четвертого по десяте грудня. Ваша сигніфікація. В яких енергіях? Послання, порада. Ви повинні взяти відповідальність в своєму житті, це як порада, отримати інформацію, проаналізувати, вибудувати план і зрозуміти, чітко визначити для себе, в якому напрямку вам далі рухатись. Ви бажаєте реалізуватись або чогось досягти. Саме в даний період, з четвертого по десяте грудня, вам надається можливість змінити ситуацію загалом в своєму житті. Тому ви не повинні зволікати, ви не повинні зупинятись, ви повинні діяти, рухатись. Не потрібно знаходитись в роздраві, сумувати. Саме в тому стані, в якому ви знаходитеся на початку даного періоду, це не означає, що ви повинні залишатися в даних енергіях. Ви повинні сконцентруватись на тому, щоб вийти, щоб розквітнути, щоб наповнитись, змінити загалом ситуацію, не сумувати. Немає сенсу боятися того, що попереду, що там за горизонтом. Приймайте рішення, визначайте і рухайтеся. Вам відкриті шляхи, можливо, хтось повинен зрозуміти, що ваші шляхи відкриваються. І ви отримуєте шанси реалізуватися, ну і змінити ситуацію загалом в своєму житті. Так, реалізувати власні амбіції. Робіть вибір, в якому напрямку будете рухатись і що вам робити, що є акцентом для вас. Тобто визначайте. От. Визначайте і реалізовуйтеся. Можливо, хтось отримає можливості, пропозиції. Ну, ви повинні подумати, чи ви бажаєте займатися власною справою, чи ви все ж таки приймете дану пропозицію. Тобто ви будете стояти на виборі, в якому напрямку вам далі рухатися. Послання порада від вищих сил на період з четвертого по десяте. Саме, що ви повинні відстоювати власні пріоритети, власні кордони для того, щоб здійснити свої мрії.
Ви повинні пройти трансформацію по відношенню до енергетичного наповнення і саме тих енергій, в яких ви будете знаходитись. І загалом, я так розумію, що є моменти, які не дають вам можливості рухатись і діяти, які не давали вам можливості активно проявлятись, визначатись або робити вибір. Або ви знаходились саме в такому енергетичному стані і загалом, що ви не бачили можливостей. Вам лячно було, ви знаходилися в депресії, в депресивному стані, що вже не відчували бажання активно проявлятись, то вам говорять ні, трансформуйте загалом свій стан. Те, що відбувається з вами, повинно залишитися в минулому. Вибирайте власне себе, беріть відповідальність за своє життя, визначайте пріоритети і рухайтеся до здійснення мрій. Є момент, потрібно приклати зусилля, але це стосується вашого внутрішнього настрою і вашої внутрішньої трансформації. Ситуація загалом говорить про те, що вам відкриваються шляхи, можливо, прийдуть пропозиції, і вам потрібно буде вибирати, в якому напрямку вам рухатися. І вам потрібно буде визначати, отримати для себе, можливо, додаткову інформацію, але саме головне, що ви не повинні залишитися в пасиві, в негативному емоційному стані, відмовитись від трансформації, тому що таким чином ви не здобудете того, чого прагнете. Здійснення мрій насамперед. Дякую. Магія Таро Української. До зустрічі!